Впадло, звісно, ним гарцувати тут. Але і диски, і культиватора теж впадло до трактора цепляти. Треба зробити стартера на основі електрошуруповерта. Гаєчку таку зробити, щоб на піврізьби. Треба шкрябнути тут, якось вирівняти ці, бляха, бока. Треба, бляха, настроїти десь самоплуга. Вирівняю зараз і посіємо тут, а що? Цибулю ще може і сьогодні. Ну і заодно вже і це розробиться. Трошки якось таким мотоблоком я його шкребнув. Вроді воно стало трошки краще. Є, звичайно, рови, але то фігня. Тепер в діло вступає ось такий каток пів метра шириною. Ще не зробив я всяких цих технологій, щоб за мотоблоком він дергав, бігав, бо нема на це часу. Колись до цього дійде, що можна буде зразу фрезерувати і за ним катати. Зараз я прокатаю ним, і це буде мені краще сіяти, тому що сівалка вже буде йти по більш-менш рівній поверхні, то сіяти мені буде набагато легше. Це я зараз стою знизу, туди під горбочок. І коли вже тако пару раз прокатав, ті думаю, нафіг воно мені треба було все. Важко. І вже мислі, думки такі появляються. Може б, ну і нахер лучше треба було вчепити дисками, з катком тут лупанути його. Диски теж хорошо вирівнюють каток. Тобто, фух. Отже, настав цей день. Цибуля Аліце називається. Дуже хороший, я її сіяв. Тут 60 грам. 50 грам вистачає на 60 квадратних метрів, щоб посіяти. Сівалка в мене ось така. Багато я чим нею сію. Цибулю буду сіяти нею також. Раніше я нею також сіяв цибулю. Отвір виставляється на 3,5, але може зараз поставлю на 4,2, щоб більша норма була, а то мало ли що нас може чекати попереду. По прокатаному ця сівалка буде їхати легше, аніж мені зараз прийшлось би ось по такому її волочити. То тут як не як, зараз вона буде легесенько їхати і сіяти буде отлично. Також є ще цибуля в мене Прометей.
Це синя цибуля. Вже як кінчиться ця цибуля, а ліце, вже коли сівалка буде там брати, бо ж всю вона не вишкрябує, коли вже там єлі-єлі буде брати, добавлю цієї. Я думаю, ми вже тоді, як виросте вже на грядочці і буде попадатися біла цибуля серед синьої, я думаю, ми розберемося, да, що це синя цибуля, а то біла. Пересортируємо. Ось. А сіяти буду, значить, тако. Йду збоку, сію 7 рядків, потім переходжу, йду вже посередині і сію ще 7 рядків. Тобто буде 14 рядків між стеж, і, ну, стежечка посередині. Тобто, якби ось сліди, бачите? Ось сліди. То це між цим слідом і тим слідом тут буде 14 рядків. Чому так? Тому що для обробки, може, треба буде тоді продерти, так само то буде хорошо оброблятися. І знову тоді буде 14 рядків. Треба буде далі, закатаємо ще. Посів відбувається майже колесо в колесо. Ось таким чином. Ага, камінець попався. Дивіться, який попався камінець. Тільки хотів зняти кадр, а тут камінець. Значить, дивіться, колесо в колесо. Сівалку можна вести одною рукою, так як вкаталося тут катком. І це взагалі без проблем робити. Бачите? Ось для чого я катав. Лучше спотіти, коли катаєш, чим оце починати сіяти і хекати, коли сієш. Міжряддя, як я вже показую, колесо в колесо майже. Це десь вроді близько 10 сантиметрів, там плюс-мінус, ніхто не знає. А сіяти найкраще це діло ввечері, коли сонце сідає. Тоді ніхто не бачить, ніхто не зглазить. Ще один кадр зніму, поки видно. Дивіться, виходить воно ось такими рядочками. Десь 10 см, десь до 20, мабуть, міжряддя виходить. Ось. Потім я ще закаткую це все діло. І зараз вже буду робити стежечку і опять так само. І опять підкатаю тоді катком. І це обов'язково також закатається. А вже пізніше в процесі, а, як пізніше? Може, ще завтра закрию агроволокном, щоб не так випаровувалася волога. А вже чуть-чуть пізніше починають підсихати, тоді ще кинемо сюди капельний полив.